До дві тисячі двадцять сьомого року біткоін можуть зламати. Українські банки блокують рахунки за переказ крипти, а Telegram будує свою ей ай-імперію. Світ крипти шалено змінюється, і те, що відбувається зараз, може вплинути на те, хто виграє в майбутньому. Привіт, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про найважливіші події зі світу крипти. Павло Дуров на криптоконференції в Дубаї. На конференції Blockchain Life Павло Дуров представив Cocoon – децентралізовану мережу для приватного ей ай-інтерфейсу на платформі TON. Мережа дозволить розробникам оплачувати обчислення, використовуючи токени TON, а власникам відеокарт заробляти, надаючи свої потужності для обробки запитів. Telegram стане першим великим клієнтом Cocoon і планує вбудувати мережу у свою екосистему. Повноцінний запуск намічений на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, після реєстрації розробників та провайдерів. Як це працює? Розробники завантажують моделі Qwen, DeepSeek тощо та відправляють інференс-запити. Власники відеокарт підключаються до Cocoon та отримують винагороду за обчислення. Усі операції відбуваються децентралізовано та конфіденційно, без централізованих хмар. Cocoon вирішує ключову проблему індустрії штучного інтелекту. Замість оренди потужностей у великих провайдерів користувачі зможуть розподіляти завдання між тисячами незалежних вузлів по всьому світу. Це знижує ціну інференсу, підвищує приватність та створює основу для нової економіки джі пі ю на TON. Cocoon – це крок до web три інфраструктури для штучного інтелекту, де кожен власник відеокарти зможе стати частиною обчислювальної хмари. Для TON це драйвер зростання попиту на токен. Якщо Telegram дійсно інтегрує Cocoon, система отримає унікальне поєднання ей ай, блокчейну та месенджеру, здатне задати новий стандарт для децентралізованих технологій. Велике оновлення Ethereum. Ethereum офіційно завершив усі етапи тестування свого нового великого оновлення. І тепер апгрейд готовий до запуску на основній мережі третього грудня. Це одне з найважливіших технологічних поліпшень для мережі. І воно безпосередньо націлене на кардинальне пришвидшення та здешевлення Layer два рішень. Fusaka пройшов усі тестнети й отримав зелене світло для релізу. У рамках апгрейду буде значно розширене тимчасове сховище даних усередині блоків. Очікується, що обсяг блоб даних збільшиться на чотириста відсотків, що дозволить обробляти тисячі Layer два транзакцій за секунду за мінімальною ціною. Fusaka – це не просто черговий апдейт. Мережа стає готовою до масового web три. Ролап мережі, які раніше упиралися в інфраструктурні обмеження, тепер будуть мати можливість масштабуватися без стелі. Для власників Ethereum це найсильніший довгостроковий сигнал. Мережа не просто розвивається, вона переходить у нову фазу. А отже, фундаментальний попит на ефір може значно зрости найближчим часом.
Bored Ape запускає новий метавсесвіт Otherside. дванадцятого листопада компанія Yuga Labs, відома своїми ен еф ті з мавпочками, запустить власний метавсесвіт Otherside. Це довгоочікуваний проект, на який у дві тисячі двадцять другому році було залучено чотириста п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Otherside об'єднує ігрові механіки у стилі Roblox та Fortnite з блокчейн-інфраструктурою. Користувачі зможуть взаємодіяти, заробляти та володіти внутрішньоігровими активами через ен еф ті та токен Ape. Otherside запропонує повноцінний web три геймінг із соціальною складовою, голосові кімнати, ен еф ті-аватари, внутрішньоігрові зони, а також користувацькі світи та ігри. У метавсесвіті можна буде підключатися як через емейл, так і через криптогаманець. Yuga Labs також анонсувала співпрацю з Amazon. Уже в листопаді вийде спільна колекція аватарів, які можна буде купити безпосередньо на платформі Amazon. Також компанія представила набір інструментів для створення власних ігор. Тільки в мене виникає одне питання. Кому зараз нахер надо ті ен еф ті та мета-всесвіти? Мода на них пройшла ще у дві тисячі двадцять другому році. Як на мене, ті чотириста п'ятдесят мільйонів коту під хвіст. Українські банки все частіше блокують рахунки фізичних осіб без попередження. Банки України посилили блокування рахунків за підозрілі операції з криптовалютою. Українські банки все частіше блокують рахунки фізичних осіб без попередження. Приводом може стати навіть звичайний платіж, якщо алгоритми фінмоніторингу розцінять його як ризикований. До речі, в мене таке вже було. Там є відео на каналі, якщо що. Підставою для таких дій є постанова ен бе у номер шістдесят п'ять, яка дозволяє банкам блокувати і закривати рахунки при перевірці джерел коштів. Серед тригерів перекази з позначками за крипту або обмін валют, регулярні перекази від різних осіб, різке збільшення обертів та операції з біржами або пі ту пі платформами. Юристи відзначають, що часто блокування відбувається автоматично. Алгоритми фінмоніторингу обмежують доступ до рахунків без попередження, навіть якщо формально усі операції клієнта законні. Дослідник Чарльз Едвардс вважає, що квантові технології можуть зламати захист біткоїна вже до дві тисячі двадцять сьомого року. За його словами, у спільноти є максимум два роки, щоб домовитися та впровадити рішення. Інакше буде пізно. У звіті Едвардс посилається на оцінки інших експертів. Джейсон Лоб. Ймовірність квантового зламу п'ятдесят відсотків протягом чотирьох-дев'яти років. П'єр Люк. Атака на криптографію можлива через два-шість років. Маккензі. День Q може настати через два-чотири роки. При цьому біткоін зламають раніше ер ес ей шифрування. Microsoft і Meta. Для зламу BTC потрібно дві тисячі триста тридцять кубітів. Цю потужність очікують вже через чотири роки. Міноборони США.
Значущі квантові комп'ютери можуть з'явитися через три роки. Якщо прогнози підтвердяться, криптоіндустрію чекає одна з найбільших гонок за всю історію за захист самого біткоїна. Якщо ви не хочете, щоб ваша крипта зникла через квантовий злам, або ваші банківські рахунки були заблоковані через звичайну пі ту пі транзакцію, підписуйтесь на цей канал, ставте цьому відео лайк для того, щоб бути у курсі усіх останніх новин у світі крипти. І, як завжди, побачимось у наступному відео. Побачимось чи не побачимось? Побачимо!